Зараз часто, коли батьки питають у своїх дітей, ким вони хочуть стати у майбутньому, у відповідь лунає тіктокерами. У нас навіть факультет такий створили, де навчають бути справжніми тікток-блогерами. Усім привіт-привіт! З вами сьогодні я, Софія Кащишин. Я ще не вирішила, чи хочу я бути тіктокеркою, але впевнена, що це й дуже-дуже цікаво. Отож сьогодні я вам про це розповім. Україна крокує в ногу зі світовими трендами, і TikTok не став винятком. Українські блогери активно використовують цю платформу, щоб зібрати більше фоловерів та стати популярнішими. З плином часу TikTok став будинком для тисяч талановитих і креативних людей, які створюють унікальний контент, що приваблює мільйони глядачів з усього світу. Але попри те, про TikTok існує багато упереджень. Хтось каже, що це інформаційний фастфуд, тобто нецікавий та дуже банальний контент. Однак наступне, що я скажу, точно заперечить усі мінуси Тіктоку. Українські користувачі TikTok створюють відео на різні теми – від гумору та лайфстайлу до навчання та гострої соціальної проблематики. Завдяки зручним алгоритмам набрати аудиторію тут простіше, ніж на інших веб-майданчиках. Ще одна прикметна особливість – динамічність трендів, які постійно змінюються. Ось, а зараз ми просто зобов'язані згадати про ці дві легенди. Але сила покаяння – то є сила, то є люкс, то є сила капітальна. Ви ж не забули про пана Романа? Або ж Макеба. У, Макеба, це ж просто розривало Тікток. Ну і тренд. Ні, не буду я вам усього розповідати. Ходімо на інтерв'ю. Чому саме такий вид блогінгу?
Я вирішила займатися оглядами закладів та цікавих локацій, які є у Львові навколо, тому що коли я сюди переїхала в 22-му році, то для мене це було абсолютно невідоме місто. В плані я знала, що є там площа Ринок, я знала парочку якихось дуже відомих локацій, але насправді мені хотілося ближче дослідити це місто і загалом всю місцевість. Тому я почала ходити, коли переїхала, одразу спочатку по найвідомішим якимось таким локаціям, а потім зрозуміла, що в принципі вже можна досліджувати щось більш унікальне. Я дуже хочу розвивати це місто, я його дуже люблю і мені тут максимально комфортно. І плюс це мені в першу чергу цікаво проводити час якось активно. І багато людей, вони теж не знають, чим можна зайнятися, і вони так само дивляться все через TikTok, все через рекомендації.
Як ви вирішили стати блогером?
Я розуміла, що я можу цікаво подавати інформацію.
У мене є і естетичний смак, і я вмію добре монтувати, озвучувати. Я зрозуміла, що це по-любому треба використовувати, тому що я працювала дуже довго ще й SMM-менеджером, і у мене насправді всі ці навички, вони вже були. Тому я сконцентрувала те, що я люблю, бо я це робила просто, просто для душі, для інстаграму, але я зрозуміла, що це можна зробити своєю постійною діяльністю, і я на це зробила акцент, але більше у Львові. А заклади – це просто, в принципі, моє віддушина, і мені подобалося ділитися гарними місцями, ще починаючи з Харкова, тому що, наприклад, я не знала, куди можна піти на каву, окрім якихось місць в центрі. І для того, щоб знайти більше цікавих якихось місць, які там можуть зацікавити архітектурою, або якимись певними десертами, яких ніде нема, або що, то я зрозуміла, що якщо я не бачу майже це ні в кого іншого, ну, типу, дуже маленька кількість людей цим займалась, то я тоді можу це робити.
А яке було ваше найперше відео?
Це був якийсь огляд харківського закладу, якщо не помиляюсь. Це була просто добірка кадрів, і вона була заліплена в одне відео і просто під музичку. Тобто я раніше так любила робити. А потім з часом в мене вже підтягнулася озвучка. Але відео, з якого прям стартанув конкретно TikTok, так, щоб прям він пішов, то це було відео добірка 7 закладів Львова, які я люблю. Воно тоді на півмільйона стрельнуло дуже сильно. Всі ці заклади були в шоці, вони були дуже-дуже раді цьому. Ось, і з того моменту вже мені почали пропонувати приходити в заклади на огляди. І плюс я паралельно з тим, що мене запрошують на огляди, то, і, звісно ж, я знімаю просто, що мені до душі.
Яка приблизно заробітня плата в місяць?
Звісно, як і в усіх бізнесах, бо я ФОП, я плачу податки. Ось, тобто у мене нестабільно, типу, в плані, що я знаю, що у мене там 100% буде, умовно 30 інтеграцій на місяць. Я не знаю, скільки їх буде. Це може бути 20, це може бути 25, це може бути 15. Все залежить від сезону, все залежить від, до речі, відключення світла теж впливає, тому що це впливає і на доходи закладів, і на доходи людей, які ходять в заклади. Мінімум це навіть прям дуже такий мінімум, це $1000. Це прям дуже мінімалка, ну, навіть більше. Це, думаю, в хороші часи може бути $2000. Це от, ну, хороші, це, наприклад, в квітні було дуже, дуже добре. Там прям була така кількість гігантської інтеграції, що я взагалі не встигала майже спати. Я знімала, знімала, монтувала, знімала. У мене це був просто круговорот. Це все, звісно, поступово розвивалося, бо не завжди у мене всі відео – це інтеграції з закладами. Звісно, я знімаю щось своє, але ти не відрізниш, що з цього заклад запросив, а що зробила я? Бо насправді у мене стиль однаковий, типу, і там, і там.
А було таке почуття, що у вас не вийде, це не ваше, у вас не назбирається велика Кількість підписників.
Що це не моє точно, у мене такого не було. Я завжди знала, що я буду популярною. Ну, якби у мене зараз 22 тисячі, але це тільки початок насправді. То я збираюся цим займатися дуже довго. І я впевнена, що далі буде тільки більше, я дуже над цим стараюся. Не завжди це все прогнозовано. Ось, в принципі, я роблю якісну роботу взагалі, що б це не було. Тобто будь-який заклад, будь-яка локація, будь-що, що мені треба відзняти, я дуже все вкладаюсь. І коли воно не дає результату, то, звісно, я засмучуюсь. Ну, не буває такого, що ти сидиш така, клас, 800 переглядів, будемо жити далі. Тому, в принципі, іноді все треба пускати на самотьок, як то кажуть. Бо іноді буває, що я закидаю відео, вже думаю, так, все, добре. Просто почекаємо. І іноді, правда, треба просто почекати, і воно в якийсь момент, там, може через тиждень починати набирати.
Знімайте і ви свої відео та поширюйте їх у TikTok. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!